Щиро вітаю вас, дорогі друзі! На телеканалі «Надія» знову програма «п'ять хвилин для вічності». І знову з вами я, Олег Алєксєєв. Серед наших глядачів є дуже різні люди за фахом, освітою, економічним та соціальним становищем, а тому листи чи телефонні дзвінки на гарячу лінію надходять також з різними проханнями, життєвими історіями чи молитовними потребами. Один з таких листів надійшов з Житомира. У ньому Андрій просить, щоб молитися за нього. Він зараз знаходиться в місцях позбавлення волі, за його знайому Олену. Сьогодні в Україні більше ста двадцяти в'язниць і колоній, в яких знаходяться сотні тисяч людей, залишених близькими і знехтуваних суспільством. Багато хто з них втратив всяку віру і надію на краще. Але Бог любить цих людей і бажає допомогти кожному з них. В'язниця взагалі неприємне місце, але особливо воно небезпечне тим, що ув'язнена людина вбирає в себе особливу психологію і часто не може позбутися її до кінця своїх днів. Тому і ходить вона, буває, із зони в зону, як по замкнутому колу. Розірвати це коло може тільки Бог. Багато з тих, хто увірував на зоні після звільнення, знайшли духовний дім в церквах за своїм місцем проживання. Люди, що увірували в Бога в в'язниці, виходять звідти з сильним бажанням жити оновленим життям. Але вони зустрічаються з непростими обставинами – пошуки роботи, місця для проживання та харчування. За офіційними даними, щороку близько шістдесят тисяч чоловік звільняються з в'язниць. У цей непростий період важливо підтримати і укріпити цих людей у вірі й допомогти у вирішенні практичних питань. Ув'язнені свідчать, що найчастіше їхня зустріч з Богом відбулася через те, що зустрілися з кимось віруючим, хто просто їх запросив на молитву. Пересторогою для всіх нас сьогодні повинні стати особливі слова Ісуса Христа в Євангелії від Матвія. Тоді скаже і тим, хто ліворуч: «Ідіть ви від мене, прокляті, у вічний вогонь, що дияволові та його посланцям приготований, бо я голодував був, і не нагодували мене, прагнув, і ви не напоїли мене, мандрівником я був, і не прийняли ви мене, був нагий, і не зодягли ви мене, слабий, і в в'язниці я був, і мене не відвідали ви». Цими словами Господь вказав нам, що у місцях позбавлення волі знаходяться наші брати і сестри, які потребують нашого з вами співчуття.
Навіть якщо ці люди справедливо засуджені через те, що допустили якусь велику помилку чи зійшли на хибний шлях, то все ж таки вони тепер зазнають страждань і потребують нашої допомоги. Як сказав колись Ісус Христос, нашого співчуття. Кожна людина хоче бути щасливою, але часто не знає, як нею стати. І шукає щастя не там, де воно є насправді. Люди різні, і різні їх уявлення про щастя. Але навернутись на праведний шлях мають право усі без винятку, навіть злочинці. Давайте і ми сьогодні з вами будемо молитися про тих людей, які знаходяться у місцях позбавлення волі. Добрий Небесний Батько, сьогодні ми разом з нашими глядачами звертаємось до Тебе і просимо про в'язнів, про людей, які знаходяться за ґратами, про тих, які, Господи, страждають, можливо, за свої колишні невірні вчинки, можливо, за той невірний шлях, який вони обрали, коли не знали Тебе. Але сьогодні там є також багато щирих людей, які шукають Тебе, які люблять Тебе, які хочуть, Господи, змінити своє життя і, можливо, вже змінюють його разом з Тобою. Благослови їх, підтримай. Наша молитва сьогодні про них в ім'я Ісуса. Амінь. Ну що ж, пам'ятайте, що справді наша свобода і наша воля є тільки в Ісусі Христі і в пізнанні Його Слова. До побачення, Божих вам благословень.